Українці продовжують свій героїчний спротив. Ніхто не збирається здаватись. Наша спільна мета – незалежна та розвинута держава. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минула п'ятниця у нашому місті, розповімо далі у програмі. Інклюзивність, бюджет, підтримка армії. Ці та інші питання розглянули на засіданні Кременчуцької міської ради. Які важливі рішення ухвалили, дізнавайтесь у нашому сюжеті.
Відбулося сьоме пленарне засідання позачергової 27-ї сесії Кременчуцької міської ради. На ньому розглянули і ухвалили 52 питання порядку денного. Розпочали засідання з нагородження. Подяку міського голови вручили Володимиру Наритнику за багаторічну та сумлінну працю, високий професіоналізм, популяризацію здорового способу життя, вагомий внесок у розвиток футболу в нашому місті.
Вручити подяку міського голови легенді кременчуцького футболу, людині, з якою пов'язано дуже багато цікавих історій, пов'язано багато доль молодих успішних футболістів наших кременчужан.
Велика подяка за підтримку розвитку футболу в місті Кременчуці. Кременчук футбольне місто. І завжди будемо робити, щоб футбол і здоровий спосіб життя процвітав в місті Кременчуці.
Далі присутні заслухали три депутатські запити. Зокрема, виступи депутатів Богдана Лазоренка та Олександра Березянського щодо вирішення проблем доступності для маломобільних груп населення підтримали. А ще один, третій запит депутатки Лариси Гориславець присутні не підтримали.
Провести комплексний аудит стану тротуарів, бордюрів, з'їздів та з'їздів на відповідність нормам ДБН 2024 року щодо доступності для маломобільних груп населення, розробити та затвердити план першочергових заходів з переведення міської інфраструктури у відповідність до норм ДБН 2024 року з особливою увагою до зниження висоти бордюрів у місцях перетину пішохідних шляхів з автомобільними дорогами, ремонту покриття тротуарів для забезпечення рівної поверхні без ям та вибоїн.
Депутатський корпус одноголосно зійшовся на думці, що доступність та інклюзивність мають бути одним із пріоритетних напрямків, коли мова йде про розвиток міської інфраструктури. Людей з інвалідністю в Кременчуці багато, а в умовах війни їх ставатиме все більше. Їхній побут має бути комфортним, починаючи від пандусів на центральних перехрестях, закінчуючи сходами в багатоповерхівках.
Сьогодні це є актуальна проблема. І з цим війною ми також розуміємо, да, що треба в цій галузі працювати. І сьогодні треба зробити такий підход, щоб він був реальний.
Інвалідом на коляскі проживає в місті Кременчуг у всіх районах, не тільки в центральній частині, що ми говорили депутати, наші колеги, з повагою до них. На Молодіжному, в Крюкові, на Раковці, їх дуже багато, розумієте? І спускаєшся, виходиш з під'їзду, І вже в дворах бордюри не відповідають.
І їхнє життя починається саме біля їхнього будинку. Елементарно просто вийти на прогулянку вже є проблема. Це вже потім їм треба добратися до магазина, потім вже треба добратися до соціальних установ і тому подібне.
Я вже сьогодні знаю декілька конкретних випадків, коли наші воїни-захисники, на жаль, зараз знаходячись в реабілітаційному центрі, не розуміють, як їм повертатися додому на свій п'ятий поверх. Тому я думаю, що окремою програмою, створюючи цей реєстр, треба буде нам думати про те, як допомагати цим захисникам змінювати місце проживання.
Міський голова Віталій Малецький повідомив, що наразі розробляється проєкт карти доступності центральної частини міста. Він дозволить визначити, де необхідно встановити пандуси чи інші елементи доступності для маломобільних груп населення. Залучають до процесу і соціально відповідальний бізнес.
Така проблематика є. От зараз ми над цим працюємо. Ми звернулися до будинку торгівлі, ми звернулися до Престиж-холу. Вони, їх власники за свої кошти пообіцяли нам зробити пониження біля себе. Де не зможе зробити власник, буде робити ШРБУ. ШРБУ зараз зайнята по кільком об'єктам, але всі вони їх роблять з урахуванням вимог доступності.
Під час засідання депутати також розглянули і підтримали низку питань, що стосуються міського бюджету, рішень виконавчого комітету, землекористування, роботи комунальних підприємств. Вже традиційно виділили кошти на Збройні сили України. Сума становить понад 6 мільйонів гривень. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Депутати Полтавської облради разом із народним депутатом України Юрієм Шаповаловим зустрілися із керівництвом Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України стосовно ремонту доріг в області. Увага на екран.
Народний депутат України Юрій Шаповалов ініціював зустріч депутатів Полтавської облради з керівництвом Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. На своїй сторінці у Фейсбук нардеп зазначив, що наразі стан доріг на Полтавщині найгірший з усіх тилових областей України, а обсяги ремонтів найменші. Цьогоріч на поточний ремонт виділено кошти лише для чотирьох автошляхів: Н-12 Суми-Полтава, Н-08 Бориспіль, Дніпро, Запоріжжя, Маріуполь, Т-1716 Кременчук-Хорол і Т-1706 Гадяч-Опішня. Проте, незважаючи на те, що фінансування вже на рахунках Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області, фактичні роботи розпочаті лише на трьох із 24 запланованих ділянок. Крім того, народний обранець висловив сподівання, що після цієї зустрічі у Держагентстві відновлення та розвитку інфраструктури більше уваги приділять стану справ на Полтавщині, у тому числі звернуть увагу і на незадовільну роботу обласної служби. Адже нормальні логістичні шляхи важливі як для роботи економіки, так і для забезпечення сил оборони. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Без надійного транспорту на війні нікуди. Дороги фронту складні, часто їх просто немає. Тому Кременчуцька громада продовжує підтримувати наших захисників, передаючи їм техніку, яка допоможе долати бездоріжжя та зберігати життя.
Війна – це не лише бої на передовій, але й безперервна боротьба за мобільність, швидкість і виживання. У сучасній війні транспорт – це не просто засіб пересування, а справжній рятівник життів. Саме тому Кременчуцька громада передала українським захисникам потужний позашляховик «Тойота», який допоможе нашим воїнам виконувати бойові завдання, долати бездоріжжя та рятувати побратимів.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо повнопривідний автомобіль Toyota Hilux для того, щоб підвозити боєприпаси, для того, щоб проводити евакуацію. Впевнений, що хлопцям ця техніка дуже потрібна і вона їм допоможе бити ворога. Дякуємо їм за щоденну важку ратну працю. Дякуємо, що захищаєте Кременчук. Кременчук, Кременчуцька громада з вами.
Фронтові дороги, якщо вони взагалі є, це болото, піски, розбитий асфальт або навіть заміновані ґрунтовки. Потужні повнопривідні авто дають змогу військовим швидко пересуватися в таких умовах, там, де звичайна техніка застрягне. А якщо мова йде про евакуацію поранених, то взагалі кожна секунда має значення.
Дякуємо Кременчугу, Кременчуцькій громаді та платникам податків, що завдяки них придбали транспортний засіб, який поїде нищити ворога на Покровський напрямок.
Тож поки на фронті триває боротьба, кременчужани в тилу роблять усе можливе, аби наші захисники мали необхідну техніку для виконання бойових завдань. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Олігарх-втікач, який є зрадником нашої країни, Костянтин Жеваго, погрожує відмовою від інвестицій в Україну, якщо у Феррекспо заберуть частину акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Що про це думають люди, вже за мить.
Феррекспо відмовиться від інвестицій в Україну, якщо у неї заберуть частину акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Ось що заявив біглий зрадник України Костянтин Жеваго в інтерв'ю Forbes. А як інакше? Навіщо йти на ризик подальших інвестицій, якщо вони можуть бути так само експропрійовані? Питає куршавельський втікач. Відсутність інвестицій призведе до скорочень не тільки на нашому виробництві, але й у підрядних організацій. Немає інвестицій, немає замовлень. І це говорить та людина, яка роками обкрадала Україну на понад сотню мільйонів доларів? Виникає лише одне запитання. А що там із совістю? Все нормально? Чи може її здали в оренду разом із активами десь у Франції? Жеваго – це та людина, яка роками сиділа на ресурсах нашої країни, викачувала прибутки в офшори, а тепер ще й погрожує, мовляв, не дамо інвестицій, якщо держава спробує повернути вкрадене. Рівень цинізму зашкалює. У той час, як українці щодня борються за свою землю, свободу і майбутнє, дехто з комфортом роздає інтерв'ю за кордону, розповідаючи, як сильно він піклується про економіку України.
Та, здається, Костянтин Жеваго – це остання людина, яка має право розказувати, що потрібно нашій країні. Хочете інвестувати? Почніть з того, щоб повернути награбоване. А з совістю і так вже все ясно. Її давно конвертували у валюту. Але найцікавіше – це реакція людей. Бо поки Жеваго розповідає про свої інвестиційні наміри, українці чудово пам'ятають, як саме він допомагав країні всі ці роки. Коментарі під цими новинами говорять самі за себе.
За 12 років він каже, що інвестував 3 мільярда доларів, а вивіз скільки? Собачий в... Убита екологія на тисячі квадратних кілометрів. Що мають люди з того? Животні зарплати в 500 євро.
Що, гнида, вже не весело тобі? Вивів гроші з України, відкрив фірму у Швейцарії, посадив місцевих на добру зарплату, а гроші назад заводив як інвестиції? А де гроші банку «Фінанси та кредит»?
А де наші вкрадені гроші?
Чувак роками обкрадав бюджет, визискував родовища, а тепер хоче, щоб про нього заплакали? Блядь.
Хтось збагатився, відкрив фірму у Швейцарії, а робітникам, падло, платив мізер ніщенський. Всі місцеві жителі повинні жити у найкращих умовах і з достойною зарплатою, а не їздити по земній кулі шукати кращого. А тепер воно жертвою прикидається, який сценарій розробили.
А що доброго отримав народ України від того, що нарили? Розорені села навкруги, відсутність води в тих селах, що залишились. Ось приклад Дмитрівка, поруч вода привозна. Ще раз, що отримали люди? Нічого. Висновок: приводь все у першородний стан і вали нахуй з України.
Він ще живий? Кредит його життя давно закінчився.
Скільки ви руди вкрали в народу, на сотні тисяч мільярдів, і ця вся руда наша, народна.
Як бачимо, люди не забули ні офшори, ні схеми, ні мільйони, виведені за кордон. Суспільство змінюється, і толерантності до подібних бізнесменів більше немає. Бо настав час відповідальності, і зовсім скоро правда наздожене усіх посіпак біглого зрадника України Костянтина Жеваго. Це стосуватиметься і ЗМІ, зокрема і кременчуцьких. Бо неможливо роками прикривати розкрадання країни красивими заголовками і пафосними статтями, а потім зробити вигляд, що ми просто інформували. Віримо, що незабаром ті самі із гаслом незалежності також відповідатимуть за усі свої статті, написані під диктовку їхнього господаря. Журналістика – це не ширма для маніпуляцій, а голос правди. І якщо цей голос продався, час розплати вже близько. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Сімейний затишок – це не розкіш, а право кожної дитини. Кременчук підписав меморандум про співпрацю з міжнародною організацією, яка допомагає запобігати сирітству та підтримує вразливі родини. Більше вже за мить.
Кременчуцька громада стала однією з п'яти на Полтавщині, яка приєдналася до важливої ініціативи з підтримки сімей та дітей. Відповідний меморандум про співпрацю підписали сьогодні з міжнародною благодійною організацією Благодійним фондом СОС «Дитяче містечка».
Це українська організація, що комплексно підходить до проблеми сирітства, працюючи не лише з наслідками, але й над профілактикою, тобто шляхом підтримки вразливих родин.
Дякуємо вам за те, що дійсно підтримуєте ініціативи Кременчуцької громади в допомозі сім'ям з дітьми, діткам. І дійсно підписання сьогоднішнього меморандуму ще один крок в розвитку наших спільних проєктів. Ми вже за ці роки повномасштабного вторгнення дуже багато зробили з вашою громадською організацією по підтримці соціально вразливих категорій. Будемо продовжувати цю роботу і далі. Впевнений, що і далі розвиток партнерських відносин буде на високому рівні.
Співпраця триватиме в рамках реалізації проєкту «Підтримка реформи кращого догляду для кожної дитини в Полтавській області» шляхом посилення альтернативного догляду, надання інтегрованих соціальних послуг та пільг, а також повернення та реінтеграції.
Перш за все, я хочу вам сказати, що цей проект, він безпосередньо це підтримка реформи кращого догляду для кожної дитини в Полтавській області. Це перш за все допомога дітям і допомога сім'ям з дітьми отримувати якісні соціальні послуги, які будуть давати можливість уникнути соціального сирітства.
Проєкт ЮНІСЕФ «Підтримка реформи кращого догляду для кожної дитини в Полтавській області» реалізує міжнародна благодійна організація «Благодійний фонд СОС Дитячі містечки Україна» за фінансової підтримки уряду Канади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Які бувають вибухонебезпечні пристрої, як їх розрізняти і що у жодному випадку не можна робити, якщо побачили підозрілий предмет. Про це сьогодні працівники ДСНС розповіли кременчуцьким школярам у рамках класу безпеки. Як це було, бачили наші журналісти.
4 квітня – Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки. Тож сьогодні до цієї дати у Кременчуці представники ДСНС провели для учнів Кременчуцької гімназії номер 27 тематичний захід. У рамках цього заняття фахівці на базі класу безпеки розповіли про мінну безпеку загалом та заходи, пов'язані з нею.
Рятувальники розповідали про різновидність мін, гранат та вибухонебезпечних предметів саморобних. Акцентували увагу на місця безпосередньо знаходження цих мін. Це як можуть бути і занедбані будівлі, і участки лісових масивів. Діти згадали, дехто вивчив ці місця та безпосередньо будуть приймати це до уваги під час проходження користування даною місцевістю. Вивчили із школярами це ті алгоритми дій, які безпосередньо допоможуть нам убезпечити себе від травмування той чи іншої небезпечною знахідкою.
Урок у класі безпеки стосувався також і розвитку психологічної безпеки дітей та правил поводження у стресових ситуаціях.
Ми працюємо в рамках програми Олени Зеленської «Ти як?» І навчаємо Працювати на рівні емоцій, думок, почуттів та вчинків. Діти мають усвідомлювати, які вчинки потрібно робити і які вчинки вони можуть зробити, якщо вони знаходяться в стані небезпеки або стресу. Крім того, ми працюємо стосовно майбутньої профорієнтації молодого покоління, тому що ми маємо навчальні заклади, де навчають на спеціальності пожежна безпека та цивільний захист.
В рамках цього заходу школярі не лише з цікавістю провели час, а й отримали цінний досвід, який у разі загрози допоможе зберегти життя.
Дуже сподобалося, тому що багато чого нового дізналася про міни. Ми грали в інтерактивні ігри, нам дали такі цікаві книжки, дуже гарні.
Дуже інформативно, і нам розповідали, яких вони кольорів, в яку пору року їх можна зустріти. Коли буду гуляти, буду дивитися, якщо щось незнайоме знайду, то відійду, позвоню в службу і розповім.
У Кременчуці розуміють важливість цієї теми, тож впроваджуються усі можливі кроки, аби кожен хоча б базово був ознайомлений з темою мінної безпеки та алгоритмом дій при виявленні підозрілих предметів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нашим журналістам вдалося поспілкуватись з багаторазовою чемпіонкою України з лижних гонок. Як це було, вже за мить.
Кременчук – місто визначних людей. І однією з них є професійна спортсменка, багаторазова переможниця чемпіонату України з лижних гонок Тетяна Рагозіна. Та спортсменка вирішила не зупинятись на досягнутому і взяла участь у чемпіонаті світу, який проходив у швейцарському місті Клостерс. Тетяна разом з іншою частиною команди привезли до України аж 6 нагород.
Ну, как никогда мы выступили успешно.
Ми виступили як ніколи чудово. У нас у жінок вийшло 6 медалей на трьох.
У нас у девочек, получается, у нас на троих 6 медалей.
І чоловіки наші також дуже чудово виступили. Я привезла срібну медаль з чемпіонату світу.
Вот. И мужчины.
В Тетяни могла б бути ще одна нагорода – бронзова. Та вже на фініші виявилося, що на її лижах був фтор, який віднедавна є забороненим через його шкідливість для навколишнього середовища.
Я прекрасно соревновалась, третья финиширую, и тут берут мои лыжи на контроль.
В мене все вийшло. Я чудово виступила, фінішую третьою, і раптом мої лижі забирають на контроль. В цьому році вперше на наші змагання приїхав контроль на наявність фтору.
Значит, в этом году впервые на наши соревнования приехал тест-контроль значит, на авто.
Проводять тест, і я втрачаю бронзову медаль.
Спортсменка здобула срібло, зовсім трохи поступившись своїй суперниці зі Швеції та випередивши представницю Італії.
Ну, теперь что? Теперь еще у меня уже планы.
Ну а тепер в мене вже є плани. Є бронза, є срібло з чемпіонату світу, а тепер потрібне золото.
Есть бронза, есть серебро чемпионата мира, теперь уже золото.
У наступному році чемпіонат світу буде проходити в Італії.
Следующий год это чемпионат мира у нас в Италии. Мы будем готовиться.
Будемо готуватись. Коли є мета, коли ти знаєш, що ти маєш робити, так і жити легше.
Когда есть цель, когда ты знаешь, что тебе делать, так жить легче, тем более.
Тим паче в такий час.
Срібна нагорода змогла приїхати до Кременчука не лише завдяки неабиякому професіоналізму Тетяни, а й завдяки підтримці міської влади.
Конечно же, я очень благодарна Федерации лыжного спорта.
Звісно, я дуже вдячна Федерації лижного спорту, адже вони організували збори, придбали для команди форму, а це має вплив.
Они все-таки нам сделали сборы, они нам организовали костюмы команде. Это все-таки спорт.
Я дуже вдячна нашому міському голові, бо він пішов на зустріч і зміг допомогти фінансово.
Я очень благодарна нашему мэру, впервые
Трохи проспонсорував мене, доручивши це завдання департаменту спорту та департаменту соцполітики. Загалом все склалось дуже добре, і я вважаю, що поїхала не дарма.
Вітаємо чемпіонку із заслуженою нагородою та бажаємо продовжувати свій спортивний шлях і досягати нових вершин. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожен, хто б'ється, кожен, хто працює на оборону та дійсно на державу, а не просто на себе. Кожен, хто допомагає. Дякуємо вам. Ми обов'язково вистоїмо у цій війні. Ми обов'язково забезпечимо гідне життя для України. Слава Україні!